Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми поговоримо про головні та трендові кольори на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а також поговоримо про їхню стилізацію, саме складну індивідуальну стилізацію таких кольорів. Насправді це дуже гарно, і саме коли в образах, в комплектах є гра кольорів, це неймовірно гарно. Такі образи зупиняють наш погляд, і нам хочеться роздивлятись такі красиві комплекти. А перед тим, як перейти до нашого відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І також наша ком'юніті в Telegram-каналі, де я публікую тренди, стилізації, знахідки, і така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І поїхали до теми нашого відео. Головним трендовим кольором цього року став Mocha Mousse, саме такий приглушений темний з додаванням такої сіровизни колір Mocha Mousse. Ближче він схожий до а, молочного шоколаду, ніж до темно-коричневого. Такий колір, я б сказала, він є і універсальний, чуть-чуть розбавлений, такий приглушений, ніж насичений темний шоколадний, який ми всі полюбили і носили дотепер. Також цей колір дуже чудово поєднується як із насичено-шоколадним, бірюзовим, рожевим. Такий колір чудово буде поєднуватись і, можливо, більше до нього можна давати вкраплення якихось таких яскравих кольорів. Це буде виглядати дуже гарно. Він водночас є і універсальний, і я б його ближче все рівно відсунула до осінніх сезонів, або зараз переходу з зими на весну, щось додала в такому кольорі. Але як би нам Pantone не пропонував цей колір на весну-літо, нам все рівно хочеться якихось яскравих свіжих рішень. І зараз я розкажу ще, які кольори будуть модними та актуальними в цьому році. Наступний колір, який залишається з нами, це колір вершкового масла. Це не новий колір, колір, який перейшов до нас минулого року, але майже у всіх колекціях дизайнерів можна було побачити саме цей колір. Це такий легкий, кремовий, чуть-чуть з такими золотими нотками колір вершкового масла. Це такий світло-жовтий колір з легкими нотками бежевого. Він чудово буде виглядати як і в тотал образах, Так само він дуже гарно поєднується із коричневим, з рожевим, з білим, з голубим, сірим, анімалістичними принтами, бордовим, червоним. Можна саме такі дуже яскраві вкраплення робити, не сильно, чуть-чуть в якихось деталях, але цей колір насправді дуже гарно поєднується з різними кольорами. Цей колір гарно буде виглядати і з чорним, бежевим та фіолетовим. Наступний колір – це рожевий. Такий колір також був замічений в колекціях дизайнерів. І тут можна більше розігнатись, тому що рожевих відтінків є дуже багато. А саме завдяки безлічу відтінків можна створювати різні образи від затишних, стриманих до грайливих та сміливих. І тут можна вже погратись саме на контрастах. Рожевий чудово буде виглядати як і в тотал образі, і чудово він поєднується як із білим, з бежевим, оранжевим, червоним, жовтим, коричневим та голубим кольором, а також з ахроматами чорним та сірим. Наступний колір – це ліловий. Саме такий колір створений для романтичних та елегантних образів. Цей колір не є універсальний, але він також чудово поєднується із іншими кольорами, таким як білий, сірий, зелений та іншими природніми відтінками. Також чудово будуть виглядати тотал лавандові образи, наприклад, брючний лавандовий костюм. Також він чудово буде поєднуватися з голубим денімом. Чудово будуть працювати кольори в аналоговій схемі, саме кольори, які знаходяться один біля одного. І якщо ми до лавандового додамо і рожевий, і синій, і фіолетовий, і голубий, і всі ці поєднання будуть виглядати дуже гармонійно. Наступний колір – це колір лайма, це такий насичений зелений відтінок, а також йому протилежність і приглушений, такий припилений, ніжний, такий розбавлений кремом зелений. Він буде набагато спокійнішим. Також ці кольори чудово вписуються у весняно-літній гардероб, чудово поєднуються із іншими кольорами, таким як білий, сірий, чорний, шоколадний, ліловий, помаранчевий, голубий, зелений та чудово навіть поєднуються з бордовим. Бірюзовий колір також був представлений в колекціях дизайнерів. Це не є універсальний колір, а для того, щоб створити класні та вдалі комплекти, потрібно знати, з якими кольорами він буде Найкраще поєднуватись. Такий колір чудово буде виглядати з ахроматами. Що таке ахромати? Це білий, чорний та сірий, а також з бежевим, темно-синім, графітовим, бордовим та коричневим. Наступний колір – це такий помаранчевий, цитрусовий, свіжий, яскравий колір. Також він фігурував в колекціях дизайнерів. Такий колір можна обирати і більш приглушений, він такий буде більш розбавлений кремом, такий припилений, спокійніший. Звісно, можна гратись на відтінках. Цей колір не є базовий, але його також можна вписати в різні стилі, від буденних до елегантних. Такий колір буде чудово поєднуватись з білим, сірим, коричневим, жовтим, або додавати його в таких маленьких вкрапленнях в образі. Із класичних кольорів залишаються з нами сірий та коричневий. Такі тотал образи будуть виглядати елегантними та витонченими. Ще одним таким заміченим поєднанням нам показали дизайнери поєднання білого та чорного, саме в манжетах, в комірах. І нам таке ніби всім знайоме поєднання білого та чорного, але наскільки воно виглядає дорого та стримано. Також в колекціях Yves Saint Laurent було показано такі складні поєднання кольорів: смарагдовий плюс теракотовий, смарагдовий плюс малиновий, жовтий плюс теракотовий, сливовий та кобальтовий. Саме такі кольори, вони були не в чистих тканинах, а це тканини були не чисті, вони були заповнені, вони були з візерунками, з додаванням таких різних та незвичних текстур. Саме сьогодні дизайнери нам пропонують оцю свою самовираженість, наше бачення поєднання різних стилів, поєднання різних складних кольорів, брати, пробувати, експериментувати, вкладати саме своє бачення в свої комплекти, як сьогодні можемо бачити це ми. Сьогодні це все вітається, тому не бійтесь експериментувати, розвивайте свою надивленість саме в поєднаннях кольорів, створюйте класні, цікаві комплекти, щоб погляд саме зупинявся на ваших образах, а також поєднанням різних фактур та текстур. Це також придасть образу цікавості і індивідуальності. Така гра на контрастах точно буде оціненою. Ви в коментарях напишіть, який найближчий вам колір, чи ви любите поєднувати кольори, чи вам подобаються оці такі складні поєднання кольорів в образах. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якому кольору ви надасте перевагу, і обов'язково напишіть про сьогоднішній тренд кольору Mocha Mousse, як вам такий колір, що нам запропонував Pantone. Почитаємо. Я усім дякую за увагу, а з вами ми зустрінемось в наступному відео.